Школі наземних дронів легендарної третьої штурмової майже рік. Нова група курсантів тільки-но почала заняття. Вони знайомляться з роботами, які зберігатимуть життя побратимів на передовій.
Не вистачає людей. Тому і є наземні дрони, які дозволяють зберегти, зменшити втрати. Це, ну, от важливо і сильно недооцінено, от я вважаю.
Наземні роботизовані комплекси на війні передусім доправляють вантажі, а також мінують території та евакуюють поранених. Керувати ними нескладно, це роблять курсанти уже в перший день занять. Григор у цивільному житті медик. Він прийшов на курс, аби навчитися евакуювати поранених за допомогою наземних дронів. Для початку відпрацьовує управління роботом на симуляторі.
Такі симулятори дуже крута річ, тому що я розумію, що симулятор від е, реального, наприклад, якщо стріляти з автомата на симуляторі і вживу, різниця величезна. А якщо керувати F P V-шкою чи то таким засобом на симуляторі і вживу, різниці майже нема, тому що ти що так, що так сидиш і в екран дивишся.
Навчання у школі наземних дронів третьої штурмової триває два тижні. Освоювати роботів сюди приїздять бійці з різних підрозділів Зе Ес У. За цей час вони відпрацьовують евакуаційні, ударні і логістичні місії. Та головне – вчаться будувати маршрути.
Виконання місії – це зовсім небагато по часу. Набагато більше часу потрібно приділяти плануванню, тому що є певні проблеми саме зі зв'язком на землі. Тому потрібно заздалегідь сплановувати маршрути, ти не летиш прямо в ціль, ти їдеш околичками.
Завдяки ретельно спланованим місіям бійцям на передовій вдаються неймовірні речі. Нещодавно у третій штурмовій за допомогою наземних роботів взяли в полон кількох росіян.
Хлопці застосували камікадзе дрони і тим самим заставили противника здатися і взяли в полон противника з бліндажа. Або перед цим, як вони вкрали з-під носа у противника кулемет наземним дроном.
Аби таких успішних операцій було більше, кожен підрозділ має освоїти наземні дрони, вважають у третій штурмовій, адже без переваги противника в живій силі ми можемо переважати технологіями. Юлія Горбань, Олександр Банний, Ukrinform.